Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. У нас в наявності є диференціал до МТЗ. Ось так він виглядає. Вартість шістнадцять тисяч. Є виробництво МТЗ, виробництво ДК. Також у нас є дуже багато різних запчастин до моста, до диференціала, шайби, сателіти, головна пара, є шестерні ведучі, корпуса диференціалу, стакани. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт em te zok крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.